Слава Україні! Друзі, вітаю! Не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. На початку відео відразу скажу, я в історії ножових компаній, в сталях, в матеріалах не розумію нічого, тести проводити не вмію і не хочу. Ось так. Так що тут буде просто мої суб'єктивні думки. І ще що скажу, що є багато цікавих оглядів. Буває, щось я залишаю в описі. Так що можете завжди, якщо ви дивитесь мої відео, щось цікаве, на мою думку, теж суб'єктивно, перейти по посиланням та подивитись, і там люди більш цікаво і доступно щось розказують з технічних або там інших причин, обставин та з їх, їх погляду. Так, поїхали. В цьому відео я вам покажу свої обновки, що я купив. А саме два ножа від компанії Spyderco. Spyderco, не знаю, як правильно, напевно, все правильно. Це Manix. Чим вони мене зацікавили? Ну, ця серія Manix, Manix два. Тим, що тут стоїть замок, який мені актуальний. Це замок, який можна використовувати або лівою, або правою рукою. Я шульга, ну, умовно шульга, який, якому зручно працювати більше моментів це лівою рукою. Можу і правою, але мені, наприклад, цікаво момент, щоб можна було це носити ножа в лівому кармані. І бачите, ця проблема тут вирішується, кліпса стоїть вже на обидвох ножах з лівого боку. Є моделі, де можна чотири положення від Spyderco або там інші компанії ставити і тут, і тут, і там. Є ножі, де принципово виробники роблять тільки з одного боку, ну, там якісь є причини. Плюс це замок, який чимось нагадує Axis Lock. Тут він трошки по-іншому працює. Буду намагатись щось розказувати. І ще, що мене зацікавило, це, не знаю, подивився рекламу, це назва, наприклад, цього жовтого ножа. Це Salt, що він дуже захищений від як, якихось там зовнішніх факторів, зв'язаних з вологою. Тут стоїть уже з самого початку вся, всілякі матеріали, які, ну, умовно довго не можуть, можуть не ржавіти, але це умовно. І що його можна спокійно розкрутити, почистити, витерти, там, змастити. Ну, це теж важливо, буває, ну, є версії, сам я так розумію, що спочатку були які звичайній людині, звичайними там інструментами неможливо було розібрати. Треба було, щоб звертатися в якісь там майстерні і розкручувати. Тут стоять гвинти Торекс, їх можна всі розкрутити, змастити, почистити, якщо вам потрібно. Можна бачити тут сліди від джинсів, синя фарба. І багато хто розповідав про манікси і всі ці форми леза, я точно не знаю, чи можна відрізнити. Ну, класний ніж, класно, ну, відчувається в моїй руці. Що тут е, такого цікавого? Він повністю тут ручка з такого пластику, такий бекспейсер, що можна перекинути. Е, мені більш подобається, що е, на ножах Гансо, що є така проволочна кліпса, там ще стоїть така металева, металевий зажим, який тримає цю проволоку. Тут вона тримається за рахунок е, самої головки торексу. Не знаю, як це сильно надійно чи ні. Ну, зробили, ось я вам показую, що в мене є, ну, такі свої сумніви. Що тут ще цікавого? Це там всередині клин запирається кулькою кулькою. Коротше, не просто там якийсь там штифт стоїть або ще щось, там впирається кулька. Він легесенький, є ось такі насічки з одного боку, з іншого боку. Зовнішній вигляд, ну, тут все оброблено, тут все нормально. Як кажуть, ось тут всередині воно не оброблено. Малюнок тут нанесений лазером. Ось такий сатин цікавий. Напис так відразу неможливо прочитати. Ось так. Тут на лезі сталь MagnaCut. Ось цей павучок. З іншого боку, тут, де зроблено, я так розумію, ну хтось, всі кажуть, що це підпис а, а, цього дизайнера, який саме Manix зробив Manix два. Всі підкалуються, що тут юсак планети Земля. Ну, чому ні? Що заважає вам писати на своїх ножах те ж саме? Хтось вообще зовсім нічого не пише. Механіка чудова, декілька видів відкриття такими рухами. Такий класний, легесенький ніж. Є щось цікаве, що е, компанія Spyderco, ну, на мою думку, робить цікаві якісь там моменти, що можна брати ножі тої або іншої серії з цікавими сталями, якщо вам це потрібно. Ем, я скажу, мені зацікавило, по-перше, це ось цей е, замок, і, можливо, я буду ще собі щось купляти з Manixів. Прикольно, класний ніж. Так що рекомендую. І ось це я купив в Фібісі. І це вже така більш е, дорога версія. Ну, хтось скаже, що мікарта це фігня. Е, звичайно, титан Виглядає круче, але е, тут уже інша кліпса. Вони обидві не глибокої посадки, але когось турбує, що там ніж виступає з кармана, ну, хай бачать, що тут такого. Тут уже повністю стальні накладки. Питання таке, що, можливо, могли б в компанії зробити виборки в лайнерах, зайві отвори, які, можливо, б зробили ніж трошки легше. Ось така мікарта. Тут він максимально металевий, там, де це потрібно, але відкритий. Вони обидва, е, я так з оглядів зрозумів, що тут стоять шайби. Замок працює по такому ж принципу. Тут уже на лезі ось така сталь. З цією сталью треба бути уважним, вона кородує, так що буду таким, якщо десь вологу треба з цього брати, а якщо там десь такі нормальні умови, можна і з таким походити. Звичайно, є в інших таких накладках оця версія Manix звичайного. Ну, мені сподобався саме в виконанні з мікартою. Плюс така надзвичайна сталь, яку, ну, не скажу, що я такий е, зовсім не експерт по сталям, але щось чув, щось е, е, бачив, вирішив собі е, купити і цього Manix. Е, саме його я купував вже на Ламні. По ціні вийшло дешевше, ніж зі моєю знижкою на Вибісі. Ну, ось так. Цей був вигідній мені порівняно з Ламнією купити в Ібісі, а оцей Manix мені було вигідно купити в Ламні. Ось так є. Ну, Ось такі ціни. Так що, а ви вже вирішуєте, ну, звісно, є можливість там купувати десь на якихось там розпродажах, там ще щось. Я бачу, що люди показують, що є ціни на, ну, з Америки, там ще десь. Ну, це треба, якось кажуть, ловити на вигідні умови. Ніж такий же, в принципі, як і цей. У нього є такий незвичайний звук. От коли відкриваєш, чутно, як кулька зривається з цього, там, зі свого місця. Саме ось цьому тут стоїть керамічна кулька, такої, такого звуку немає. Обидва ножа класні, так що ось така в мене обновка. Повторю, що я не працюю десь на складі, не працюю десь, де можна вам розповісти, як вони класно ріжуть, просто показую зовнішній вигляд. Ну і купив саме з замка. Скоріш за все, це такі аксесуари, і вам може вирішувати, потрібні вони вам чи ні. А там, де вони виконують свої, там, свою роботу, це, звісно, там люди купують і, і беруть і з лайнерлоком, і з фреймлоками, і іншими замками. Так що ось так. І на останок покажу вам, як виглядають оці всі написи на коробці. З одного боку це Manix Salt, з іншого Manix CRU-WEAR. Так що з лівого боку це був з таким ференом, а з правого боку був з мікарти. Дякую, що подивилися. Ось таке розважальне відео. Що в коробці там макулатура, там нічого такого цікавого немає. Так що ви вже подивилися так, тільки ножі, без всяких там тестів. Дякую, що ще раз, що подивились. Допомагайте обов'язково силам оборони.
Будь-яким чином. Не забувайте це робити і підтримуйте їх морально. Їм важко, якщо ми не хтось там не може, боїться бути безпосередньо воювати, то допомагайте їм хоч, хоч яким там добрим словом, або не, ну, треба підтримувати наших воїнів, їм тяжко. Так що не опускаємо руки і продовжуємо боротися за свою свободу. Слава Україні! Смерть окупантам!